Розділ чотирнадцятий. Усе виправити. Вибачте, принцесо Вельмо, мовив збентежений містер Млявчик. Схоже, я вас не розчув. Мені здається, чи ви тільки-но сказали, щоб я згріб усі до однієї іграшки з вашої ігрової кімнати у гігантську торбу і прикріпив її до шмарклеборта номер один, готового їх негайно транспортувати? Ні! – крикнула принцеса Вельма. Я так і подумав, засміявся містер Млявчик. Я сказала зібрати іграшки з обох наших ігрових кімнат, виправила принцеса. І щоб не залишилось ані єдиної іграшки, додала принцеса Надміра. Містер Млявчик не вірив власним вухам. А, але, але навіщо? Скоро вечеря, а після неї ви підете спати. Власне, як і решта дітей в королівстві, тож не можна гаяти час, сказала принцеса Надміра. Містер Млявчик зітхнув і, сплеснувши в ладоні, прикликав свого найдовірнішого лакея. Отож ти почув їхні високості всі до єдиної іграшки з ігрових кімнат, готові на виліт. Пронто, скомандував він. Уже за кілька секунд палац кишів слугами, що на шаленій швидкості вибігали з ігрових кімнат палацу з оберемками іграшок, якими напихали велетенську, зшиту з королівських простирадл торбу на газоні. Утім, принцеси не сиділи, склавши руки, спостерігаючи, як розгортається цей неймовірний хаос. Вони допомагали. Вони стояли поміж іграшковими горами, що стрімко зменшувались, і передавали іграшки прислузі, що бігала туди-назад. Удвох вони заглядали по всіх закутках, дбаючи про те, щоб не залишилось ні однісінької. Поки над містом заходило сонце, різдвозавр нестямно гарцював по золотій палацовій черепиці, галопом бігаючи від одного скляного купола до іншого та спостерігаючи за тим, як втілюється в життя план цілковитої чемності. Незабаром стало очевидно, що одна торба, хай яка велика вона була, ні за що не вмістить усі королівські іграшки, тож містер Млявчик викликав вантажівку на допомогу. Коли вантажівка була вщерть заповнена, він послав по іншу, тоді ще одну.
І навіть іще одну. І до півночі був готовий один велетенський, як у Санти, мішок, прикріплений до шмарклеборта номер один. І двадцять три вантажівки, заповнені принцесячими іграшками. Пілот запустив пропелери, двигуни вантажівок заревіли, і палацові лакеї залізли на борт, готові рушати. Іграшки завантажені й чекають ваших розпоряджень, ваші королівські високості, звернувся містер Млявчик до принцес, що вибігли в сад. Принцеса Надміра всміхнулась від дужки до дужки. Спасибі, спасибі вам усім. Містер Млявчик відчинив дверцята вертольота й опустив східці, щоб принцеси могли залізти всередину. Взагалі-то сьогодні ми на цьому не летітимемо, мовила принцеса Вельма. Що ви хочете цим сказати, ваша королівська високосте? І вона махнула в бік крівлі, прикликавши свого нового друга спуститися вниз. Різдвозавр пролетів уздовж бездоганно підстриженого живоплоту й приземлився між близнючок. Королівські вартові витягнули мечі й наставили їх на різдвозавра, що тепер був в оточенні принцесячих охоронців. Різдвяні хлопавки, це ж, це ж, це ж, залепетав вражений містер Млявчик. Динозавр? Так, мовила принцеса Вельма, і роздався глухий бух. Коли покоївка, що першою узріла різдвозавра, втретє впала непритомна. І він наш друг, тож вам краще опустити зброю, звеліла принцеса Вельма. Вартові негайно ж опустили зброю, збентежено й ледь налякано перезиркуючись. Отож ми летітимемо попереду. Сьогодні потрібно відправити чимало іграшок, тож вам краще не відставати і бути тихо, мовила принцеса Вельма. А кому саме ми відправляємо ці іграшки, ваша королівська високосте? Запитав містер Млявчик. Цілому королівству, кожній дитині, якій через наш егоїзм не дісталась іграшка від іграшкового майстра. Сьогодні ми все виправимо, мовила принцеса Надміра. Ви впевнені, що ми впораємося за одну ніч? Запитав містер Млявчик.
Різдвозавр упевнено закивав. Якщо Санта умудряється за одну ніч розвести подарунки по всьому світу, він не сумнівався, що, згуртувавшись, вони облетять усіх дітей у королівстві. Зрештою, у Санти не було двадцяти трьох вантажівок, цілого палацу прислуги і гелікоптера. «Тільки перш ніж ми полетимо, я маю дещо зробити», – сказала принцеса Надміра з маленьким вогником в очах, коли вони з сестрою вилізли на крижану спину різдвозавра. Принцеса Надміра подалася вперед і прошепотіла щось різдвозавру, який миттю злетів угору, помчавши їх до золотої покрівлі. Містер Млявчик разом із рештою прислуги збентежено дивились, як принцеси з динозавром стояли якусь мить на підсвіченому місяцем великому блискучому даху, а тоді ковзнули вниз, повиснувши перед гвинтокрилом. «Ну що ж, за нами!» – скрикнули принцеси і помчали у холодну ніч.